Що спостерігали німці, споглядаючи наших українок, тут, е, напевно, не бачив ніхто. Е, Дуже багато історій знаю, коли в цих загальних пансіонатах або якихось гуртожитках, яких жили українки, або живуть по сьогодні зі своїми дітьми, переїхавшими з якихось різних регіонів України, і е, живучи отам от в спільному е, просторі, там, не знаю, там десять кімнат, три санвузли і там загальна одна кухня, і як ви просто що там відбувалося, які драчки, срачки за продукти, які сплетні, які склоки просто.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Ну, німці просто з такими очима дивилися на те все, і просто загально сьогодні ем, репутація нас як українок, вона дуже низька сьогодні в Європі, тому що вони дійсно бачили спочатку і ем, хотіли допомогти нам, допомогти дітям, е, людям, які тікали від війни, які пережили стрес, а потім вони прозріли, що буквально ця жінка, яка сьогодні плаче тобі і розказує, як страшно їй було під обстрілами, тут же на місці робить склоки, робить неймовірні просто речі, підсипають один одному якусь херню, постірочно достають речі і псують їх одна одній. Тобто такі падляни устраюються, такі просто а, морально а, насилля один над одним. І коли німці приїжджали, якби допомагали цим людям адаптуватися а, в Німеччині, те, що вони бачили, це, я вам хочу сказати, що голову не натягнеш. Тому по факту на сьогодні дійсно одиниці українок, які е, змогли адаптуватися, пройти цей шлях, вивчити мову, піти інтегруватися далі в спільноту німецьку. Сьогодні, по суті, вони мають виключно е, друзів вже німців і е, мають, скажімо, таку е, можливість змінювати репутацію і погляд на українку сьогодні в Європі. Але загальна температура по палаті дуже плачевна, і по факту на сьогодні ми маємо, що ми себе показали всій красі. То маємо, що маємо, і е, у випадку ще погіршення цього конфлікту, у випадку ще е, більшої хвилі міграції жінок е, і люди будуть виїжджати, вже допомоги буде набагато менше, бо довіри, на жаль, вже немає.